Слава Ісусу Христу! Любі молільники, браття, сестри, хвала Богові! Маємо ту добру нагоду знову бути разом і знову слухати Боже Слово, читати його самостійно. Сьогодні в Євангелії від Марка. Юда – зрадник, той, який сидів на святій вечері, той, який вмочав у посудину разом з Христом поживу, той, який мав перед собою калитку і брав із неї не раз, тим самим спокушав себе і не долав того випробування, сьогодні він підходить в тому оливному саді до Ісуса і каже ті слова «Учителю», і поцілунком зраджує Його. Любі молільники, скільки разів ми боролися із своїм сумлінням, скільки разів ми програвали і не справлялися з ними. Оці випробування долають кожного з нас, і ми не раз говоримо «Осанна», а робимо розпни. Застановімося над тими словами і ніколи не зраджуймо Спасителя світу.